Ми вдячні Тобі, Господь, за Твою любов, яку Ти виразив до нас через свою смерть, через воскресіння, через вознесіння.
В таборі просто я зрозуміла, що якби знаючи ім'я Господь, це не робило Ісуса Господом в моєму житті. І я серйозно задумалася над тим, що в мене в житті немає Господа. І в той вечір я покаялася.
Господь Ісус, ми славимо Тебе і призиваємо зараз Твоє ім'я, бо заради Твого імені і згідно Твого повеління робимо те, що Ти наказав в своєму слові. І просимо, Господь, щоб Ти благословив нас зараз. Ми знаємо, що вухо Твоє відкрите і око Твоє бачить щирість сердець і ті обітниці, які зараз будуть складатись перед Твоїм лицем, перед лицем церкви, як свідчення всім людям, які зібрались навколо. Господи, через це дійство, покоряючись Твоїй волі, хочемо прославити Тебе, бо лише заради Тебе, заради Твоєї слави і заради Твоєї волі ми це виконуємо. Молимо, Господь, благослови нас, благослови братів і сестер, які складатимуть зараз обітниці. Ми величаємо Тебе, поклоняємось Тобі і славимо Тебе, єдиного живого, триєдиного Бога, Отця, Сина та Святого Духа. Амінь. Сестра Таня, чи віруєш в Ісуса Христа як свого Господа і свого особистого Спасителя?
Так.
На підставі твоєї віри, Таня, на підставі твоєї обітниці, хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь.
Брат Коля, чи віруєш ти в Ісуса Христа як свого Господа і свого особистого Спасителя?
Да.
Чи обіцяєш ти йому служити впродовж свого життя в чистому сумлінні?
Да.
На підставі твоєї віри і твого свідчення хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь.
Сестра Ніла, чи віруєте ви в Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя?
Сестра Світлана, чи ви вірите в Ісуса Христа як в Господа і свого особистого Спасителя? Чи обіцяєте Йому служити в чистому сумлінні впродовж усього вашого життя? На підставі вашої віри та вашого свідчення хрестимо вас в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь. Отче наш Небесний, вдячні Тобі за Твій дар любові, який Ти проявив до нас в Сині Твоєму Ісусі Христі, нашому Господі і нашому Спасителі. Подяка Тобі, Ісус Христос, за те, що Ти виконав волю Отця Свого Небесного, за Твоє життя, за Твою смерть, за воскресіння і вознесіння, за Слово Твоє і за служіння Духа Твого Святого. За те, Господи, що сьогодні ми маємо можливість бачити чудеса, коли Ти спасаєш людей.
І коли вони мають можливість визнавати свої гріхи, Ти їх кличеш до церкви, спасаючи душу і відновлюючи тіло, і відновлюючи все їхнє єство. І сьогодні, Господи, ми були свідками Твого благословіння і дії Духа Твого Святого, і ми Тобі дякуємо за ті душі, за наших братів і сестер, які давали обітницю Тобі служити. Господи, ми просимо благословити їх і дякуємо за те, що до цього часу Ти допоміг і благословив. І за літо Твого змилування ми Тобі вдячні, і за це служіння ми Тобі вдячні. Прийми подяку, Бог наш, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
А далі попереду, сестри і брати мої, складне, нелегке духовне життя, ріст духовний, боротьба. Ніхто з нас не знає, що чекає нас попереду. Але ми знаємо точно, що ми стали з вами на шлях не широкий, на шлях нелегкий, на шлях тернистий, вузький і шлях страждань. І я сьогодні хотів би закликати всіх вас не гордитися назвою баптист, християнин, ще якоюсь назвою. Бо якщо ми насправді не є учнями Христа, то як би ми себе не називали, достойно в Божих очах виглядати ми не будемо. Що робить учень, скажіть, будь ласка? Учень навчається. А як він навчається? Ми знаємо, як в нас учні навчаються, так? Ходять в школу, сидять за партою, так? Пишуть, читають і так далі. Скільки сьогодні віруючих людей живуть в неспокої? Ви знаєте? Скільки сьогодні віруючих людей не мають в своєму житті миру і стабільності? Скільки сьогодні мають ворогів і так далі? Чому? А тому що не хочуть робити те, що робив Ісус Христос. Не хочуть виконувати те, що написано в Слові Божому. Вони слухають, в одне вухо, як кажуть, влітає, в друге вилітає і роблять далі своє.
Я сьогодні був свідком однієї такої події. Це так цікаво спостерігати. Коли людина, яка відступає від Бога, ніби кається привселюдно, і тут же, в ту саму хвилину, поступає так, як поступала до цього моменту. А так цікаво сталося. Не скажу хто. Але це ми з вами. І я, і ви кожен день. Давайте не будемо такими. Давайте будемо пам'ятати з вами. Господь хоче, щоб ми були справжніми Його учнями, щоб ми наслідували Його у всьому. Напевне, більшого нічого не зможу вам сказати, але вірю, що якби церква Ісуса Христа сьогодні по-справжньому поставила за задачу собі з прихожан зробити учнів, зокрема в Україні, якби дійсно ми поставили таку ціль перестати бути недільними віруючими, якби ми поставили собі ціль, щоб всі члени церкви жили кожен день, чи то в церкві, чи то поза церквою, в присутності Господній, ми б досягнули неймовірних, благословенних результатів і благословінь від Господа. Господь би зміг би поширити своє царство, тому що світ навколо нас втомився чути просто про Господа Ісуса Христа. Втомився, направду втомився. Він хоче побачити Його в нашому житті. Він хоче направду побачити, як ті, хто називаються християнами, йдуть дорогою Господа нашого Ісуса Христа. Це велика відповідальність на кожному з нас.
Дорогий Господь, я тобі дуже вдячний, Боже. Я тобі вдячний за те, що ти так голосно стукався, що ти достукався до того серця, яке в мене
Я прошу тебе, прости мене і тримай на путі правди, дай силу всьому утриматися.
Дальше, щоб я не звертав з твоєї дороги, йшов тільки прямо. Амінь.
Амінь.